Доброго здоров'я всім! Нарешті знову я в ефірі на прохання ваші. Кожного обняв, особисто кожну. Пишаюся кожним з вас, хто в мене в друзях. Намагаємося розвивати нашу групу і надалі. І кожне, кожне ваше прохання намагатимуся виконувати. Так, по-перше, все йде в нас на ходу, швидко. Буду багато показувати, менше говорити. Ось тільки що від, отримав, тільки ось відкрив від Світлани Рафальської посилочку. Дуже вдячний. Тепер вже нарешті маю і я лаванду. Так що дуже, дуже дякую, будемо співпрацювати. Що спонукало сьогодні записати це відео? Коли я викладаю якийсь свій інструмент, яким особисто я користуюся, ну, вчора взяв, взяв ейфорію секатор, коли я різав часник чотирнадцять сто чотири. І паралельно з ним пішли питання, запитання по ножничках. Ось, до речі, цьому цей сюжет я хотів і присвятити. Дивіться, значить, на величезні прохання, які два дні ми спілкувалися, писалися, хочу, щоб ви побачили, як воно є насправді, чим, що від чого відрізняється. Ось Lexus, як я писав, це японські ножиці Okatsune, які я завжди всім рекомендую. Якщо є можливість, якщо є можливість, я рекомендую, хто має таку змогу, то взяти і секатор, і ножниці. Воно буде один одному доповнювати. Окремо поки що по ножицях. Ножиці ці японські, шикарно підходять для обрізки винограду, троянд, е, інших квітів. В чому їх плюс? Вуглецева сталь, дуже гостра заточка, вони довго не сідають, довго не тупляться. Потужна пружина, яка не випаде, не, не загубите її. І плюс це робота. Ось троянда, ось малина. Ну, вони беруть і більше, і якби товще. Дуже гострі. Е, порівняння. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. п'ятсот п'ятдесят гривень – це їх рознична ціна. Ціна для групи п'ятсот двадцять гривень. І з чим порівняти? Ось як був аналог ножиці Фалчі. Ну, скажімо так, це Lexus, це Opel. Але ж коли треба їхати, то повезе і те, і те, дивлячись, який комфорт. Зразу звертаємо увагу. Тут замочок, ось така резинка, яку ми скинули, це теж японці бушують. Ось тут іде замок ось такого плану. Ось ми одною рукою зняли. І ножиці готові до роботи.
Ось та ж сама малина. Бачите, вже трошки не то. Тому що там вуглецева сталь, тут нержавейка, воно скользить. Вже, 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 вже не та робота. Так що, ну, порівнювати нема якби навіть з чим, тому що, ну, це. Знову ж повторюся, фалчі — це брендові ножиці, це ніякі там, ну, ось, бачите, що ось, ось, ось. То є можливість переплатити тих двісті гривень. Якщо є, то краще брати ці. По секатору чотирнадцять сто чотири. Хто задавав запитання по секатору? Секатор бомбезний, неповторний. Він улюбленець багатьох уже моїх клієнтів. Ось що витворяє цей секатор. Це суха гілка. Ріже бездоганно. Ніякої віддачі в руку. Лезо покрите е, спеціальним обробкою, що відштовхує сік, налипання соку, захищає від ржавчини. Кожен гвинтик, на жаль, я вже викинув, мабуть, коробку давно, йде під своїм артикулом. Кожна пружинка, кожен болтик, кожне лезо, ручка, все, все змінне, все заміняється. Порівнювати знов. Беремо якийсь рівень епіцентру магазина і починаємо крихтати. Ріже. Ну не так. Так, з секаторами розібралися. Було запитання по секатору з наковальнею. Ось іде секатор з наковальнею.